Дуже багато вам сторісів сьогодні записала щодо цієї книги, тому що я хочу, чим більше людей буде щасливими, особливо зараз. Я дивлюсь, як з кожним днем прям люди стають такі, знаєте, нещасливі, агресивні. Ми перестали радіти якимось дрібницям, не кажучи про те, що ми там свідомо маємо усвідомлювати щастя. Якщо нам щось погано десь говорять, ми швидше повіримо цьому поганому, чим, чим доброму. Тому все в наших руках, як це банально б не звучало. Беремо відповідальність за все, що відбувається в вашому житті, на себе, тренуємо щастя. От є інструмент дуже-дуже класний. І зараз епоха маленьких таких книжок, бо вже ніхто не хоче дуже, дуже багато <laughs> читати. І тут все конкретно, без води. Ну, дуже раджу. І, звичайно, з паном Олександром буду домовлятись по прямий ефір. Якщо при його зайнятості він знайде півгодинки часу для моїх підписників, буду дуже рада. Всім гарного дня! А я одягла щастя і пішла прикрашати світ.